Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Наразі я поясню, як імпортувати аудиторію з Google Analytics чотири в Google Ads. До нас звернувся клієнт, у нього є проблема, він хоче запустити ремаркетинг на тих, хто вже відвідав сайт, проте аудиторія в Analytics чотири збирається, але в Google Ads не передається. Хоча він стверджує, що зв'язав аккаунт Google Ads і Google Analytics. Що для цього треба зробити і як це можна перевірити? Ми переходимо в інструменти і далі менеджер даних. Ми бачимо, що Google Analytics зв'язано, але треба перевірити, наскільки імпортує аудиторію чи ні. Дивіться, це стандартна ситуація, коли імпорт аудиторії вимкнено, бо при стандартній зв'язці Google Ads і Google Analytics передається лише показники додатка і сайту. Для цього треба перейти далі в керувати і увімкнути імпорт аудиторій. Після цього треба зберегти зміни. Все, ми бачимо, що імпорт аудиторії вимкнено, тобто треба якийсь час, можливо, до дванадцяти годин, і вже ми почнемо збирати аудиторію в Google Ads, точніше, вона буде повністю передаватись, і вже можна буде запускати першу рекламу на ремаркетинг. На цьому все, вам гарних продажів, до зустрічі!